Так, моя сьогоднішня проповідь називається «Який має бути справжній християнин?». Це буде Римлян тринадцятий розділ. Ем... Окей, шрифт мав бути набагато більший. Ладно, зараз. Кожна людина нехай кориться вищій владі, бо немає влади, яка не була б від Бога. Влади встановлені, всяка влада встановлена Богом. Хто противиться владі, противиться Божій постанові. Хто противиться, той накликає на себе осуд. Правителі страшні не для добрих діл, а для злих. Хочеш не боятися влади, роби добро і матимеш від неї похвалу. Правитель – Божий слуга, він тобі на добро. А якщо зло робиш, бійся, бо недаремно він носить меч. Він є Божим слугою, який відплачує покаранням тому, хто чинить зло. Йому треба коритися не тільки з огляду на його гнів, а й заради власної совісті. Тому й ви податки платите, бо вони слуги Божі, які саме за цим і стежать. Віддавайте всім належне. Кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому пошану – пошану. Окей, тут написано, що всяка влада, як, якби є явище, вона поставлена Богом. І це не означає, що всі якби, її представники діють так, як би хотів, щоб вони діяли, як, як Бог би хотів. Але християнин не повинен повставати через те, що, до прикладу, влада робить щось не так, як би мало би бути. Просто через те, що він не згодний. Він має якби право не підкорятися злим законам, коли це влада робить, але краще за все просто молитися за цю владу, щоб вона навернулася на правильний шлях. Е, є така одна цитата, що від одного з богословів. Це не схвалення всіх дій уряду, а заклик до порядку та уникнення анархії. Е, також, що мені дуже не сподобалось, що якби це послання до віруючих людей, а тут якби він таке пише, що Божий слуга, він тобі на добро. Якщо ти робиш зло, то бійся, бо надаремно він, не надаремно він носить меч. Він є Божим слугою, який відплачує покарання тому, хто чинить зло. Тобто він пише це вже віруючим людям, які вже досить давно якби, в церкві. Він ще ні разу не був в них, Павло, в церкві в Римі, але він їм пише, що щоб ви не робили зло, коли це є вже якби віруючі люди. Це не дуже приємно мені було б. Е, Також це є певний заклик, щоб ми не були якимось якби несправжніми християнами, не носили цю маску. Це, це означає, що ми маємо бути як постійно як Ісус, що Він ніколи не засуджував владу, він постійно якби, навпаки ходив до сотників, до різних митників, він не боявся цього робити. Також я думаю, що і ми цим маємо займатися. Хто може навести приклад з Біблії, хто дуже сильно поважав владу, крім Ісуса? Якийсь такий біблійний, один з найпопулярніших біблійних героїв, який дуже сильно боявся і поважав владу. Так, Павло. Давид, так. І Павло, і Давид, але я хочу сказати про Давида, що навіть коли йому загрожувала смерть не один раз, він дуже сильно поважав Саула, хоча він дуже багато разів хотів його вбити, і він його прям ненавидів. Але Давид все одно його поважав і розумів, що він є якби слуга Божий. Тому у нас також має бути якби таке певне розуміння на рахунок влади, що вона поставлена Богом. Тому найкраще ще раз таки молитися за неї. Любов – виконання закону. Нікому нічого не будьте винні, за винятком любові, одне до одного. Адже хто любить іншого, той виконав закон. Оскільки не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не пожадай, та будь-яка інша заповідь міститься в цьому вислові. Люби ближнього свого, як самого себе. Любов не чинить ближньому зла, тож любов – це виконання закону. Тут Павло дуже дає нам гарну пораду на рахунок е, того, що наша якби віра має бути, ну, якби це один є закон, щоб ми просто любили людей. І в цьому вже ми якби починаємо виконувати абсолютно всяку заповідь, яка є. Отже, ви знаєте час, що пора вже нам від сну прокинутись, бо тепер спасіння ближче до нас, ніж тоді, коли ми повірили. Ніч минула, день наблизився, тому відкиньмо діла темряви і зодягнімося в броню світла. І будемо жити пристойно, як удень, не в гульні та пияцтві, не в розпутстві і розбещенстві, не у сварках і заздрощах, але зодягнімося Господом Ісусом Христом і турботу про тіло не перетворюємо на пожадливості.
Тут Павло закликає нас всіх, щоб ми вже перестали якби бути пасивними християнами через те, що, як він написав, що вже день наблизився і відкиньмо наші діла темряви. Хочу, щоб просто це нагадати, що ми є Божі діти, і нам згідно треба поводитися згідно нашого статусу. Також в мене тут о, був такий дуже хороший приклад. Ти ж син пастора, а в нашому випадку більше підходить дочка, тому що їх більше. Ти ж дочка пастору і таке говориш. Це мається на увазі, коли як докір або якась певна іронія, коли дитина пастора поводиться не так, як якби згідно її статусу. І я хочу ще сказати, що хіба не всі ми є якби дічки, дочки і сини Бога, то чому якби саме вони мають очікувати, е, очікувати певної якби особливого так, поводження. Е, коли ми всі маємо жити згідно Божого покликання. Це якби є основною моєю суть цієї проповіді, щоб ми пам'ятали, що ми є сини і дочки Бога, і ми маємо поводитись згідно цього. Це все. Давайте помолимося.